Гарчить вона. На кого? На мене? Ну, гарчи. Ось уже вийшли риженьке маленьке. Риженьке маленьке. Он іще одне риженьке, сіреньке. І десь біленьке сховалось. І ось коричневе. Не буду заходити, хай собі пасеться. Он біленьке таке. Два рижих. Чи подожди, ось. Ось маленьке риже. Рижі, риженький, коричневий, сірий. О, о, бояться. Доброго вечора.
На них можна глянути?
Та ж, дивіться.
Боже, які маленькі. Клас. Там білий такий самий маленький.
Да.
Уже виходять. Опа. Хорош.